Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха і ну, я тут. Налаштування бачите. Запускаємо. Це я знаю. Ми пропускаємо, це я читав. Good morning. Так. Ну. Що з сенсою? Ёлки-палки. А ну-ка. Чуть-чуть. На 2 і 2. А ну-ка. Ну так покраще буде. Так. Так, я вернувся. Так, от я на канал записую зараз. Все стабільно. У нас в кавичках, тому що я цю гру вже не записував хто зна скільки. Але толчок. <laughs> Але я вернувся, і це найголовніше. І чому це не відчинено? А, я зачинив його. Так. Ну я не знаю, от зараз я попадусь, відчуваю. Алло? Ну блін, я не знаю, я погнав. О, картину бачу. Класно. Мішки. Чорт. О! Зелений плюс червоний. У нас тільки червоний. Я б ще якось збільшив. О. Чого ти кричиш ти? Співак чи що? Я бачу, ти у нас бас. Або принаймні баритон. А я тенор, так що нам з тобою не по одному шляху йти. А, все? Так, зелений. Класно. Б. О, вчасно. Опа. Все, адіо. Я не знаю, де цей чорт знаходиться. Ну я пішов в підвал.
Він зараз ніби не в підвалі. Так, мені треба одразу дивитися. Шукати червоне є. Червоне ще. 30 секунд. 24 секунди, 22 секунди. 19 секунд, 18, 15. Так. А де червоне було? Ось червоне. Опа. Обновили. Лутаємо далі. Тут головне нічого не пропустити. Бо пропущу і буде габелла. От по цих от кутках воно дуже любить спавнитися. Вкусно. Мені залишається 7 мішечків. 20 секунд. Зелена. Червона. 15 секунд, 14. Оп. 10. 7, 6. Зелена. Червона. Є. Так, тут нічого. Нічого. Нічого, нічого. Нічого, нічого. Нічого. Очечко. О, здорово. А ти, я бачу, у нас негр. Полупрозрачний, да? Красивий, красивий. Да. Ну, 17 секунд, я не знаю. Пора звідси звалювати, я сподіваюся, я все залутав. Ми йдемо наверх. Блін! А у мене 4 секунди, чувак. Ну ти мене, конечно, змусив пересрати трохи. Якщо що, я кручу 180 і по Себастьяничу.
А, так в мене прям тут зелене. Плюс червоне. Чинзасьйонес. Easy катка, я так чувствую. Так просто от відчуваю. Тут нічого. О, здоров. Ну да, я просто його ігнорю за допомогою цих зіль. Очечко. Ще. Дай сюди. Текс. Ми тут долутаємо останніх 4 мішечка. Я б навіть сказав менше, ніж 4. Один мішечок. О, зелене плюс червоне. Зелене. Люблю ефект головокружіння. Оп. Чиназис. І зараз останній мішечок долутуємо. Бачите, всюди його ці картини, блін. Фотографу треба руки поламати. Оп, оп. Дивіться, що я пропоную зараз. Більше не можна, да? О, криса, Вася. Вкусно. Зараз я спускаюся. О, приветики. Зараз я спускаюсь до дверей. От сюди. Стою отако. Взагалі-то я хотів подивитися. Я думав, там нажати треба, а я хотів в очі подивитися. Ну ладно. Це був він. Я впевнений. Цей чортов мужик, як він повернувся? Я був впевнений, що все вже позаду. Він ганявся за мною і душив мене. Потрібно припиняти цю справу. Необхідно дізнатися більше. Чи пов'язаний він з цим місцем і зі мною особисто? Класно. Опа, ачівочка. Сліпець. А за те, що я... Покажіть. За те, що я пройшов без використання очей. А, ну да, ось. Якби так і є. Треба ще на легкому пройти. Ну, давайте тоді пройдемо. На легкому я хочу просто подивитися на його фразочки. Він там вже ж буде щось мені розказувати, щось там хрипіти своїм голосом низьким. 12 мішечків я то на easy позбираю. Так, наскільки я розумію, червоне і зелене тепер. Тому що минулого разу був зелений плюс червоний, а тепер червоний плюс зелений. А ні. Ладно. Я вас зрозумів. Дай. Та дай! А червоне плюс зелене — це швидкість. По ідеї, на легкому я зможу навіть в нього перед носом ходити. А ну-ка.
Нічого. Зелене плюс червоне. Я ніби зеленого не пам'ятаю, що бачив, а червоного завались. Червоне знов. Ну, якщо тут буде зелене, та ні, червоне. Прикол. Давайте глянемо, що він. Просто стій там, де стоїш, хлопче. Я сподіваюся більше ніколи не почути цей голос. Так, він в підвалі. Так, і перший поверх я бачу, я вже пролутав. Клас. Музичку. Що за німецький марш? Він піднімається з підвалу. Та-та-та-ра-та-та-ра-та-ра. Включи. Та-та-ра-та-та-та-та-ра-та. Та-ра-та-ра-та. Я закрив тобі. Я зачинив тебе разом з псом для твого ж блага. Я благав, я кричав. Хворий ублюдок. Ну ладно. А чого ублюдок? Дрррррр. Йоу. Капець. Так, якщо я... То це значить, що він прямо десь тут. А ну-ка, ну-ка. Послухаємо стіну. Клас. <laughs> Йо-моє. Ні, там десь тут. Він оформив Себастьянича. Ну я, в принципі, теж оформлю, якщо використаю ривок. Він же ж не сюди. Чорний. Ага. Я зайшов, він ушов. Класно придумав. Раз, два. Два. Тут нічого, нічого. Тут нулячо. Я сюди можу в цілому заходити. Тут мене не дістануть всякі. Ваші Чарлі, Фрейсі. Можу тут зуба вирвати недорого. Безплатно, я б навіть сказав. Правда, за наслідки несу відповідальність сам.
Він повільний, як черепаха, так що я тут можу лутатися спокійно. Червоний, червоний. Господи, одна червонота. О! Да буде. Да буде. О, даров. Давно не бачились. Що ти? Я бачу, ти тут захоплювався виведенням нових сортів краснухи. Я так і поняв, а то щось в тебе стільки цього червоного зілля, що прямо здається, що аж занадто. 5 мішечків залишається. Раз. Червоний. 4 мішечки. Ну, я думаю, на другому поверсі я зможу це все забрати. А, він тут, клас. Прям щастя, прям кайф. Він звідси звалив. Я якби його обманюю постійно. От мінус ефект. А ось і нова доза. Прям якийсь наркоман. <laughs> Плюс очечко. Я прям все полутаю. 11. Щоб очей більше зібрати. Давай. Ам, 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 ам. Та дай! О, дзінькую. Thank you very much. 16 хвилин відео. Ну нічого, до 20, думаю, справимося. У мене просто сьогодні ще коледж. А ось я знайшов останній мішечок. І там, здається, ще одна кімната залишається. А ось і очечко. А ось і щурик. Ви любите щурів? Особисто я двояко до них ставлюсь. Якщо здоровезні щури розміром з людину, то не дуже. От такі от в цілому норм. Так, він десь там зверху. Я пропоную от десь ось тако от. Уже не доходити до самого кінця, десь тако зупинитися, подивитися, що він там. Підвал. Ну він нічого не говорить. А ну-ка давай. Ти повинен бути вдячний паршивцю. Вдячний? Ти винен в тому, що мені так і не вдалося що зробити? А, її покорити.
Чорність. А, це він виліз. Не забувай, що я тебе врятував тієї ночі. Ти дозволив їй померти, ти зламав мене. Я бачу, йому пофіг, він собі там гуляє. Щура он дивиться. Я збираюся врятувати тебе знову. Ой, дякую. Що? Коли ти вже від мене відстанеш? От я теж так вважаю, давай. Адіо. Це ми читали. Плюс досягнення. Інтерн. Дуже рідке. А чому дуже рідкісне? Так, а це цікаво. Зараз я рекламку офну. О, битва з медведями. Моя улюблена гра. Ой, мене з'їли медведі, боже, яке розчарування. Мені прямо цікаво стало. Інтерн. Пройдіть гру в больниці, в лікарні, тобто, на стандартному режимі, на легкому рівні складності. А що тут такого рідкісного, але? Алло? Так я пройшов. Щойно на легкому рівні сложності. Можливо, на більш важких рівнях, там, наприклад, на кошмарі він зможе мене покошмарити, якби це маслом масляним не звучало. Але поки що, якби, ну, слабенько. Я Крейсі, здається, краще прочувствував. Вона літає ніби пошвидше, та й любить тусуватися більше в підвалі, а цей, знаєте, такого, там погуляв, там погуляв. Таке враження, ніби в нього другий поверх лікарні, це прямо от його. А от Крейсі їй морг подобається, бо звідти вона і вилетіла, так скажемо. Подивимося ще на дружка. Подивимося ще на оцю Урсулу, але це колись буде. І подивимося на свого монстра, зробимо. А ви запропонуйте якісь в коментарях ідеї для лиця йому. Так, ну і звісно ж, попробуємо в різні режими там пограти. Сладость або гадость, ну непогано ніби. Класичний, безкінечний, ну піксельний, я не знаю, це прям странно буде якось. Ну і школу треба розблокувати, як не як. Все ж таки карта має бути крута. Ну, на цьому я буду, мабуть, завершувати. Тож, якщо ви подивились і вам сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. А ще підписуйтесь на телеграм-канал.
Тут я анонсую вихід нових відео, а також публікую деякі моменти з життя ютубера. Ви зможете не лише переглядати, але й коментувати пости або задавати мені питання, на які я обов'язково відповім. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео, тож радий буду бачити.
Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.